Як працює наша увага? Дивіться, якщо ми фокусуємось на м'ячику декілька хвилин, можна покласти його на підлогу і почати концентрувати увагу, начебто він має вагу сто кілограмів. І якщо ми будемо концентруватись таким чином, в якийсь момент ми можемо відчувати, що тіло наше стає більш важким. Це кожен може прямо зараз декілька хвилин просто так сконцентруватись і відчути, що відбувається з тілом. І навпаки, якщо ми концентруємо увагу на просторі в м'ячику, на повітрі в м'ячику або на просторі навколо м'ячика і просторі в самому м'ячику, в цей момент ми можемо відчувати, що в нас тіло стає більш легшим. Чому так відбувається? Бо саме наша увага впливає на відчуття в нашому тілі. А тепер уявіть собі, що ми протягом дня робимо кожен день, коли ми фокусуємось на тому, щоб підтримувати свій стрес. Коли щось відбулось, ми починаємо про це думати активно. Ми постійно підтримуємо випрацьовування кортизолу в нашому тілі. І тіло не може справлятися з цим кортизолом, і навіть якщо себе дуже сильно накрутити, то і адреналіну. Тому дуже важливо навчитись керувати своєю увагою, навчитись керувати своїм розумом. Це зменшує нашу тривогу, заспокоює наші думки, і ми можемо навчитись понурюватись у стан спокою і відновлюватись в цьому стану. І також бути тим, хто дивиться за думками, дивиться за своїми емоціями, перестає бути реактивним в цих емоціях і проявленнях своїх думок. І ви починаєте відчувати, що у вас збільшується рівень енергії і покращується якість вашого життя. Якщо хочете розвинути навички керування своїм розумом, навчитись заспокоюватись, навчитись вигружати стрес із свого тіла, приєднуйтесь до моїх практик медитації. По всім питанням пишіть мені в директ.